Добрий день, слава Україні! 17 лютого. Коротке відео <clears throat> про те, що вже для італійців наступив час, коли вони свої показують квіточки. Так, погано може буде видно, но італійці, Джифоні, Тонда де Ланге, Сицилійський почали викидати свої цвіточки. Всі остальні і українські сорти, і ті, які були посаджені, виходить, 2 роки назад, і осінню були посаджені, ще сплять. А італійці вже почали прокидатися. Тут 4, на даному участку 4 штуки. Які 4, 6 на даному участку 6 штук італійців. І вони почали прокидатися. Слідкуємо за остальними сортами і будемо вести хронологію. Всім дякую. 4 березня 2024 року. Зараз знаходжусь на ділянці з європейськими сортами фундука. І на сортові гале появились перші рильця. На камеру показувати не буду, тому що ми не побачимо, на камеру не передасться. Вже перші рильця появились на гале, також появились перші рильця на каталонському. На одному з трьох сортів каталонського появились. 4 березня. Також сьогодні буде проводитись нульова обробка. І перша обробка — це і мідний купорос плюс сечовина. Будемо бризкувати на цій ділянці і, звичайно, на другій ділянці, там де українці і італійці. Ось така ситуація. І моніторимо, коли у нас починають цвісти і різні сорти фундука, щоб простежити якусь тенденцію і зрозуміти, коли, в який час приблизно прокидаються і жіночі бруньки. Знаходжусь на другій ділянці. Зараз знімаю захист від зайців, тому що зараз будемо робити обробку. І воно, коли стоїть захист, то неудобно. Не можна буде повністю і качественно зробити обробку. Також трохи звітую про цвітіння фундуків. Сьогодні 4 березня, ну от сьогодні замітив, почали розпускатися жіночі квіточки в шедевра.
І також побачив одну квітку на Долинському. І активно вже і цвітуть і італійці. Італійці навіть трохи сережки чоловічі видовжились. І от на прикладі Тондо Джіфоні активно побільше і вже порозкривались доволі такі здорові жіночі сережки. Де, о, отак от. 4 березня. На всіх остальних, ну, і саджанцях фундука, даже можна сказати, вже деревах фундука, які були посаджені, і виходить, дві осені назад, з них цвітуть італійці і шедевр. Плюс начав Долинський. Боровський і Кавказ сплять. Один із саджанців від Ігоря Губіна про фундук, а іменно Дар Павленко, посаджений осінню, викинув жіночі квіточки. Будемо вважати гарним знаком. Все, продовжуємо. 16 березня. Сорт Україна 50. Посадили саджанці ж осінню. І якось порівняно з остальними сортами в нього, ну, не виражені бруньки. Такі, знаєте, як <laughs> такі вроді будто би не живий. Але це неправда. Сьогодні прийшов і появилось дві жіночі бруньки. Значить що? Значить, все добре. Значить, Україна 50 живий і буде розвиватися. На сьогоднішній час сорт Дар Павленко найбільше розвивається. Що я маю на увазі, вже викидав такі от бруньки зелений, конус викидає, ще всі, навіть італійці не так, от вже набухли, а от Дар Павленко вже якби спішить викинуть листочки. На нашому участку це самий швидкий на даний момент. Находка, яка посаджена осінь 23-го року, появились перші квіточки. І бруньки такі теж набухші.